Тому війна вимагає від освіти, від науки нових підходів до боротьби, вимагає нових кадрів, тому що сьогодні для того, щоб ліквідувати всі наслідки екологічних цих впливів військового стану, вже недостатньо тої кількості випускників, які були у мирний час. А з іншого боку, відток сьогодні студентів і молоді за кордон ставить це питання ще більш гостро, тому що взагалі кількість абітурієнтів, кількість студентів за останні роки зменшилася вдвічі.
Ситуація дуже сильно кардинально змінилася, змінилася з ковідних часів, воєнного періоду, оскільки раніше в нас бували роки, що навіть було по дві групи студентів, тобто більше тридцяти студентів навчалося на одному курсі. Це було дуже добре і дуже важливо, тому що актуальність професії дуже висока, враховуючи наслідки воєнних дій, які ми зараз відчуваємо для довкілля, для екологічних систем, особливо півдня України. Постійно звертаються до нашої кафедри стейкхолдери місцеві з проханням залучення наших і фахівців-науковців кафедри, і з проханням працевлаштування наших випускників.
Що стосується з дітьми, то це, це дуже багато їх протягом року проводиться. Це і різні у нас і благодійні акції були, які, наприклад, там в парку збирали там, чи то на дрони, чи на пікапи, чи ще на щось. І просто, з одного боку, це залучення людей, щоб вони прийшли і, відповідно, взяли участь в акції, і їм же ж теж треба чимось заманити, щось цікаве показати, і ми це можемо. Ну, а з іншого боку, на жаль, доводиться констатувати, що зараз природничі науки не користуються особливою популярністю. Можливо, через те, що навчання дистанційне, біологія, хімія, от їх коли вивчаєш, ну треба це все помацати, треба це все побачити на власні очі, да, зробити власноруч. І оскільки зараз оцей формат навчання через військову агресію і всі інші оці негаразди, то Ну, власне, діти не дуже хочуть вивчати, вони, можливо, не зовсім розуміють сенс, не зовсім розуміють, наскільки важливими є ці науки. І тому от наша місія от через ці заходи показувати дітям, що хімія, біологія – це все цікаво насправді, це все те, що корисно, і це те, що може бути, ну, дійсно зацікавити, зачепити. Тому от ці наукові пікніки, вони несуть таку подвійну роль. З одного боку зацікавити вивченням, з іншого боку, ну, долучити ще до якихось інших паралельних заходів.
Це роботи по відновленню ґрунтів, по відновленню зелених насаджень, це роботи по дослідженню стану водних об'єктів, це роботи по дослідженню впливу воєнних дій і стану атмосферного повітря, відновлення природно-заповідного фонду, рослинного світу, тваринного світу, оцінки впливу воєнних дій для територіальних громад Миколаївської області вже наразі показали, що за більше ніж два роки періоду воєнних дій є шалені, просто страшенні втрати по зеленим насадженням, по стану природно-заповідного фонду нашої Миколаївської області, особливо що стосується Національного природного парку Білобережжя Святослава, нашої Кінбурнської коси. Ми дуже надіємося, я як викладач, як громадянка України, півдня України, надіюся, що буде більше свідомих людей, які прийдуть з бажанням вчитися на еколога і працювати над відновленням наших екологічних систем і природи, тому що людина не може жити серед пустелі.